Ідемо далі. Наступне місце Біблії читаємо тут же Євангелія від Луки, другому розділі, 16 віршем. Тут два місця ми прочитаємо. Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосифа й немовля, яке лежало в яслах. Тобто знамення вони побачили. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. Наше слово в цьому вірші «побачивши». Тобто вони його побачили. І ще одне місце Біблії, воно не відсторонне, ну, трошки з іншої історії. Бога ніхто не бачив. В синодальному тексті ми читаємо «єдинородний син, який в лоні Отця, він його явив». А от в українському перекладі, не пам'ятаю якого саме автора, написано: «Бога ніхто не бачив, тільки єдинородний Бог, який в лоні Отця, він явив його». Внизу я поставив, я думаю, що, звичайно, не всі побачать, але я спеціально взяв, зробив скріншот із грецького тексту і там підкреслив оці слова. Теон, тобто Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний, знову я там підкреслив, Теос, а Теос – це Бог. Єдинородний Бог, який в лоні Отця, той його явив. Явив там слово екзігеато, від слова екзегеза. Екзегеза означає, явити, показати, взяти щось складне і розкласти його на деталі, взяти щось громістке і зробити його доступним. Да, це екзегеза. Тобто екзегеза означає взяти кучу і розкласти її на деталі. Тобто те, що начебто здається таким дуже складним і недосяжним, воно, використовуючи цей спосіб, воно, тобто, стає доступним і зрозумілим. То тут якраз в цьому вірші написано, що Бога ніхто не бачив, але Ісус його що зробив? Явив. Він його показав, Він його відкрив, Він його зробив, ну, наскільки це можливо, зрозумілим і доступним.
І Він його наскільки зробив доступним, що Ісуса побачили люди своїми очами. І ось там ми прочитали тільки що про ангелів, да, де написано, що вони прийшли і побачили. Вони прийшли і побачили. Ось ці два слова. З якою нашою з яким богословським вченням нашим, от євангельським, протестантським, з яким богословським нашим вченням вступає у дискусію оце поняття, ну не поняття, а той факт, що Ісуса, Він є Бог, і Його бачили. Його бачили. Прийшли пастухи, прийшли і побачили. Ісус народився, Він явив Бога, Його бачили. З чим це в нас не співпадає в євангельському нашому середовищі? Ми вже про це на початку були нагадали. З іконошануванням. Це вже для нас відома ікона, хто пам'ятає, так, це Спас Сінайський, який має дві половинки обличчя, одна нормальна, а інша така побита, да, побита, яка і суть цієї ікони в тому, щоб графічно показати, що Ісус є одночасно людиною і одночасно Богом, що він має дві природи. Що він має дві природи. І коли ми, як євангельські християни, кажемо, що Бога не можна зображати, тому що його ніхто не бачив. Я пам'ятаю, в своєму ранньому християнському віці, я з православними, коли вступав у дискусії з приводу ікон, то в мене одним із аргументів було: а подивіться, що той Ісус, який на іконах, він на всіх іконах різний. Не міг же він бути різним? Ну, тобто людина ж мала одне лице. І звичайно, це зараз я розумію, наскільки я був далекий взагалі. Тому що ікона – це не портрет. Ікона – це не портрет, а ікона – це засіб, який стверджує оце вчення, що Ісус Христос є людина. І коли, то, до речі, одна із перших зображень була Спас Нерукотворний. Звичайно, що взагалі сам іконопис, він став можливим тільки тому, що бачили Ісуса в людському тілі.
Протягом історії дуже багато було різних спорів з цього приводу. Тобто один із перших відомих, так скажемо, це був Арій. Це той Арій, священник з Олександрії, якого засудили на Першому Нікейському соборі, який говорив про те, що Ісус – це не Бог. В нього було багато тез, одна із його головних тез, яку він висловлював, він казав так, що про Ісуса він казав, що був час, коли його не було. Був час, коли його не було. А якщо був такий час, то це означає, що він не вічний, а якщо він не вічний, то це означає, що він не Бог. Да? Ну, і аріанство, до речі, воно, хоч його й засудили, але при Константині засудили, а вже син Константина, Констанцій, він зробив аріанство якраз основною релігією. І сьогодні аріанства дуже багато також є. Воно має також свою присутність у вченні свідків Єгови. І ще один був таким поборником, був Несторій. Він був не наскільки радикальний, як Арій, але він також виступав проти того, що Ісус людина і Він є Бог. І також є сьогодні таке вчення, як несторіанство, воно засуджене. Хоча дуже багато сьогодні існує, скажімо так, християнських конфесій, які перебувають в цьому несторіанстві.